Елена Васильевна, добрый день.
Там все работает, да? Да.
Не знаю. Пока вроде працює. Ну, що... А, інтернет или що це? Звук?
Вот, да.
Е, Доброго дня, учасники засідання. Е, Будь ласка, підскажіть, чи мене чути, видно?
Так, чутно, чутно, видно. Видно.
Добре. Е, Давайте перевіримо, чи у нас є суб'єкт господарювання е, ч- і громадськість. Е, Будь ласка, представтесь, е, кого ви представляєте? Е, Пані Олено Остапченко. Ми вас не чуємо. Будь ласка, включіть мікрофон. У вас ви- виключений мікрофон.
Доброго дня, я розробник.
Доброго дня, зрозуміло.
Я не громадськість.
Е, так, і пані, я не знаю, як вас звати, у вас е, підписане віконце номерним знаком. <laughs> два, три.
А, м, мабуть, це е, по паролю. А ми представляємо фірму ТОВ ем пе еф ес
Ефес.
Добре, я зрозуміла.
За производством Созінов, виробництвом Созінов Володимир Павлович і
за виробництвом. Володимир.
Зрозуміло.
технік.
І
Представляйся.
Технік Олена Вікторівна.
Е, Дякую. Е, Ну, на даний час я бачу, що у нас тільки представники суб'єкта господарювання, е, представників громадськості немає. Давайте дамо їм п'ятнадцять хвилин, е, щоб приєднатися, і о десятій п'ятнадцять е, продовжимо нашу зустріч.
Добре, дякую.
Добре.
Почекаємо.
Я вас не слышу.
А, не, не чути, да? А я,
Почекаємо пятнадцать минут, а я могу пока выйти?
Е, Так, ви можете поки виключити мікрофони, у нас ведеться відеозапис.
ну да.
Е, о десятій п'ятнадцять відновимо наші громадські слухання.
А. Добре, дякую. Дякую.
Нас чути?
Чути, чути.
Добре.
Ще раз доброго дня. Е, уже десята п'ятнадцять е, на годиннику, тому можемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю ем пе «ЕФЕС» стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності у сфері оброблення відходів, що не є небезпечними, ТОВ ем пе «ЕФЕС» за адресою місто Одеса, третій аеропортівський перевулок, вісім дріб три, реєстраційна справа сімдесят чотири вісімдесят два. Мене звати Сломінська Вікторія, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. Буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводилися офлайн через пандемію, спричинену ковідом та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, слухання з березня дві тисячі двадцятого року не проводились.
А громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень і пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України тридцять два двадцять сім дев'ять про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури з оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводилися у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Початок громадських слухань детально викладений у постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього номер дев'ятсот шістдесят сім. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Також окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис, посилання на який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Станом на десяту вісімнадцять на наше громадське слухання присутні двоє представників Міністерства захисту довкілля як розпорядників громадських слухань та три представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на даних громадських слуханнях не з'явилося. Тому нами буде складено відповідний акт про неявку громадськості та підвантажений в реєстр з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадське слухання з товариства обмеженою відповідальністю ем пе «ЕФЕС» стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності у сфері оброблення відходів, що не є небезпечними, ТОВ ем пе «ЕФЕС» за адресою місто Одеса, третій аеропортівський провулок, вісім дріб три. Та вважаємо його таким, що відбулося. Дякую всім за увагу. Мирного, гарного дня.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
На все добре.
На
На все добре.
На все добре.
все добре.